Сьогодні у нас четверг, чистий четверг. Люди зазвичай миють вікна, прибирають у домі щось, а я буду прибирати наше патіо, бо на вихідних у неділю ми очікуємо гостей. І тут ми будемо проводити більшість часу, якщо нам дозволиться погода. Вчора я тут територію поряд покосила, скосила траву, трошки прибрала, бо зазвичай тут ми біля нашого кострища смажимо м'ясо або рибу. І сьогодні я буду закінчувати наше патіо, бо там ми зазвичай проводимо більшість часу. Взагалі-то зону патіо ми плануємо переробляти у найближчий час. Ми вже для цього дещо придбали, бо у нас раніше зліва біля ялиці стояла парасоля, через вітри вона зламалася. І зараз дуже незручно тут знаходитися, бо дуже багато сонця. Отож ми дещо придумали, тому не переключайтесь, буде цікаво. І обов'язково підпишіться, щоб нічого не пропустити. А я швиденько починаю свої справи. Переношу меблі і звільняю простір для роботи. Меблі ми, до речі, купували у Юску декілька років тому, коли переробляли цю зону, точніше доводили її до ума. На каналі про це є відео. І що я хочу сказати, меблями ми задоволені на всі 100%. А я починаю свої роботи із клумби і звільняю її від бур'янів. Це робиться досить легко і швидко, бо кора у нас лежить на агроволокні. Але, незважаючи на це, пирій в деяких місцях попроростав навіть крізь нього. Клумбу ми цю робили досить давно, і це, мабуть, сама безпроблемна поки що клумба на всій ділянці. І зараз, незважаючи на це, я все ж таки бачу помилки, які ми зробили, і хочу їх виправити, коли будемо робити апгрейд на цій ділянці. Якщо вийде, я хочу трохи по-іншому перестелити агроволокно чи агротканину, ще не знаю, і прокласти іншу бордюрну стрічку. Ця, чесно кажучи, дуже тоненька, погано тримає форму, і мені зовсім не подобається, як все це загалом виглядає. Так, клумбу всередині я почистила і тепер трохи буду прочищати плитку самої патіо, бо трохи є бур'яну на ній.
Не знаю, як це виходить, але в деяких місцях між плитками мурахи зробили собі нори, і туди попадає насіння бур'янів і проростає. Хоча треба сказати, що вириваються ці бур'яни досить легко, але це повторюється із року в рік. Таке воно життя у будинку.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Підстригаю траву, що не скосила газонокосилка, і переходжу до справи, яку ми чомусь постійно відкладаємо. Якийсь час назад Джой, це наша собака, витягнув стрічку із землі, і тепер її треба закопати назад. Не скажу, що я зробила це ідеально, але тепер мені це хоч не муляє очі.
We're gonna be two hearts running wild.
Ну і останній штрих – це змітаю все, що наніс сюди вітер. До неділі, звичайно ж, тут може ще понамітати, але принаймні сьогодні мені буде красиво.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ну що, ледь встигла закінчити, прокинувся малюк, доприбирала вже з ним, але як є, ось так у нас вийшло. Значно краще, як на мене, значно чистіше, те, що і треба було. Хотіла ще трохи доприбирати ось тут біля кострища, але це, мабуть, трохи згодом. А тепер перенесемося з вами на декілька днів назад. Хочу показати вам трохи краси, як у нас в Дніпрі квітли тюльпани. Такий собі парад тюльпанів. На жаль, ми застали лише кінець їх цвітіння, але яка ж це краса! Вся набережна перетворилась у один суцільний квітник. І який же він прекрасний!
Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. І до зустрічі! Всім па-па!